Капеланське благословіння на 26 липня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус нам показує і розповідає про те, які відносини можуть бути у нього і учнів. І вони для нас можуть здатися, знаєте, такими занадто важкими, щоб піти за ним. Але Господь не дає нам компромісу і каже, хто приймає ці умови, той іде за мною. А умови це такі, що хто любить батька чи матір свою більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто любить сина свого або дочку більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто не бере хрест свій і не несе його, той недостойний мене. І потім говорить про те, що хто приймає мене, той приймає і того, хто послав мене. І той, хто приймає учня мого заради мене, той теж приймає мене. І каже, той, хто приймає пророка в ім'я пророка, той отримує нагороду пророчу. Хто приймає праведника в ім'я праведника, той приймає нагороду праведника. І навіть той, хто дасть склянку води одному із малих світу цього, заради ім'я учня навіть Ісусового, той отримає теж свою нагороду. Знаєте, слова, які до нас звучать, і в яких немає компромісу. Слова, які треба, зрозуміти, що вимагається, і зробити крок в цю сторону. Слова, які, знаєте, наповнені довірою до того, до кого треба наблизитись.
Коли ми іноді не можемо збагнути своїм розумом, своїм досвідом, своїм серцем, що від нас вимагається, але серце повинно довіритись. Ті слова, які говорять про те, що наші відносини – це відносини любові, любові досконалої, яка може дати сили зробити крок у, знаєте, в темноту, в несвідомість, в невідомість, коли ти не знаєш, як це буде, але довіряєш тому, хто зве. І якщо говорить Господь, що саме так повинно бути, воно так і повинно бути. Дуже, знаєте, багато того Божого, Небесного, яке нам говориться, але ми по своїй, знаєте, малості, або тим, хто в дитинстві, да, тому що дитини, для того, щоб це зрозуміти. І як діти довіряють своїм батькам, які їх навчають, які їх проводять до дорослішання, не розуміючи всіх тих, знаєте, висновків, які, або наслідків, які може привести то вчення, яке дають батьки в той день, навчаються, а потім стають дорослішими і розуміють, навіщо це було. Проходження цих всіх етапів навчання, зростання. І сьогодні слова, які говорить Ісус своїм учням і тих, хто його чує, говорять про те, що ким вони стануть, які відносини в них становляться. Але не говорить про те, що для цього треба пройти шлях, як проходили учні. І навіть приклад Петра, апостола Петра, який був учень з першого практично спочатку, з самого початку і до хресної дороги, і Воскресіння, але і він тільки потім зрозумів, що таке, знаєте, що таке любити більше, ніж інше. Коли Ісус перед Вознесінням запитав його, чи більше любиш мене, Петро, ніж ті, які там сидять біля вогнища. Але перед цим, як була хресна дорога, він сказав, що я навіть інші відрекуться, то я залишусь. І оце питання любити більше Ісуса, ніж все інше, а це означає піти за Ним, незважаючи ні на що. Довіритись Йому, незважаючи ні на що. І перемогти цим вибором.
Тобто, коли я його обираю, то я не відрікаюся від своїх батьків, не відрікаюся від своїх дітей, а навпаки їх ще більше люблю. І любов моя стає досконалою, такою, як я люблю Ісуса. Бо Ісус заповідь дав любити мене над усе, а друга заповідь прирівняна до неї – любити ближнього свого, як самого себе. І не сказав, відрікаюся від ближнього свого. Але коли ти любиш Господа понад усе, то тоді ти можеш мати любов досконалу більше, ніж та, яку я маєш сьогодні до своїх рідних. І, знаєте, це не наука, це взаємостосунки між мною і Господом, який, як в особі Ісуса, є моїм братом, в особі Отця є моїм Отцем, а в особі Духа Святого є та силою, якою я приймаю, чистотою і довірою, яку я можу прийняти. Амінь.